У ботанічному саду пташине місто. Маленькі запоріжці зробили власні шпаківні і сподіваються, що саме там будуть жити птахи, що повернулися із зимових подорожей. На конкурс дитячих шпаківень принесли чимало пташиних будиночків. Мотиви у всіх казкові і весняні. Стела Ічмелян разом з Олександрою Барановою і своїм татом зробили шпаківню з українським оберегом – соняшником коло хати.
Я делала его с моим папой. Он делал скворечник, а я в основном разукрашивала его.
Після конкурсу шпаківню залишать у ботанічному саду. Стела сподівається, що птахам буде до вподоби такий будиночок.
Может быть, синички, воробьи.
Щоб стати найкращим майстром шпаківень, треба, щоб твій будинок відповідав ряду вимог.
Це оригінальність рішення, наскільки оригінальну модель придумали. Далі творче рішення, наскільки цікаво оздобили, щоб викликати естетичну насолоду.
Оцінюють дитячі роботи не лише за красу, а й за функціональність, адже дуже важливо, щоб птахи елементарно змогли пролізти усередину. Окрім членів журі, суддями стали й самі діти, що прийшли на екскурсію до ботанічного саду.
Діти, виходячи з своїх захоплень, емоцій і вражень, визначають ту шпаківню, яка набирає більш такої привабливості в дитячому погляді.
А для тих, хто не встиг подати свої роботи на конкурс, проводили майстер-клас.
Для начала мы возьмем из вот этой вот доски, сделаем переднюю и заднюю стенку скворечника. Для этого нам понадобится вот такая вот линейка, угольник, вот такой вот карандашик.
Такий досвід обов'язково знадобиться маленьким майстрам у майбутньому. Аліна Швидко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».